Не руш моїх кіл. Моє коло тобі не належить. Ген-ген пароплавчик із морем зшива небосхил, потроху штормить і безлюдніє пляж. Починається нежить. Збирай рушники й парасолі, не руш моїх кіл. Вони самоправні, як в камінь вціловані морем, але й знеконні, піском попід вітром крихкі, як завтра наш світ упаде, мов Содом і Гоморра, то власне тому, що надміру винищував кіл. А я свої довго плекала, ховала, ростила, аж врешті крізь них проступило, мов фосфор різким, що ні, не бувається ближче, ніж тіло до тіла у нашому світі. Ніколи, ні в чому, ні з ким. При чим же тут тіло? От дзеркало, хто ця кобіта? А ти їй смієшся, мов зараз готовий на скін. І все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушачи кіл. Про це всі дерева і птахи лопочучим листям, і риби у морі, і звірі у полі, про це ж не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого в життю не знайдеш. Ознав таки мудрий, що каже, що так загаратав напаснику в очі на двадцять потомних віків. І мовлю по-еллінськи: мемотос кіклос тарате. Мужчинам, імперіям, часу не руш моїх кіл. Дякую.
Дякую дуже.